Ну це...
Я себя вел хорошо, но подарки мне не надо. Коли людина замерзла, понимаєш, другого нічого не було.
А, о, о, оце, оце.
Метра.
Починаємо закупку. Що, починаємо? <laughs> Доброго дня. Цукерки закінчили. Тепер оптовий епіцентр, шукаємо мішочки. Працює людина.
Це ж цукерки, ви розумієте, я не можу втриматись.
Давай, давай.
Себе гарно вели. Ну, хочу на паровозики покататися.
Команда, ух. З наступаючим Новим роком. Оцим треба займатися.
Отримувати подарунки, так?
І Санта Клауса.
І вже в одеських каналах. А ну покажіть, покажіть, де, де нас там зазвітували? Покажіть, де, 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 де. Де там гарно вийшло.